Талони, виясніть усе питання, оговоріть. І тоді зараз це питання вирішуємо, тоді ваше питання.
Ви продовжуєте засідання?
Да, так.
Значить, я хочу ще зробити одну заяву, ваша честь. От ви на відео зафіксовано, що член дільничної виборчої комісії Чавдар скручувала ці номерки і після того витягувала ці під час жеребкування, от ці самі опускаючи і піднімаючи.
Опускаючи, то піднімаючи.
Оце зафіксовано за допомогою технічних засобів.
Шукаючи определенну товщину.
Що ви оце ви, Олександр Іванович, почему ви зразу оце не...
Підождіть, технічних, та ні, не Олександр Іванович, а ви повинні слідкувати. Ми маємо справу дорадчого голосу. Інше питання. Член окружної виборчої комісії Демчук у міського голови, як вищої посадової особи, органу місцевого самоврядування, є заборона, передбачена статтею 3 Закону України про вибори. Він знаходиться тут. Я вважаю це втручанням у роботу окружної виборчої комісії. Прошу провести повторну реєстрацію, відсторонити неналежних осіб, які не мають брати участь у роботі дільничної виборчої комісії, і проводити оце все. З приводу першого питання, яке підняв, яке є досить важливим, прошу надати нам офіційне тлумачення закону статті 26 Центральної виборчої комісії, а не у такому плані я подзвонила, мені сказали. Офіційне тлумачення закону, яке має право надавати лише Центральна виборча комісія, розглядаючи конституційний закон про вибори народних депутатів України. Оце коротко все. Значить, людина, дві людини є. Ви розумієте? Тим більше, що він висловлювався і давав репліки з приводу роботи виборчої комісії разом з Севастьяном і мною. От у нас обмежень нема. У нас є статус, я довірена особа. Очевидно, Володимир Миколайович уповноважений партії, я не знаю, чи довіреною особою. Ця людина не має права брати участь в комісії, таким чином втручається. Отже, я пропоную поставити на голосування з правом дорадчого голосу, провести повторне засідання виборчої комісії і провести
Шановний, сядьте, сядьте, шановний. Вам надамо слово.
жеребкування виключно у конвертах, щоб не було застережень щодо товщини скрученого номерка. Тут всі члени виборчої комісії, я думаю, мене підтримують, бо я нічого зайвого тут не кажу. Логічні і послідовні питання задаю і висловлюю застереження, які мають бути прийняті. Поставте на голосування. От з приводу жеребкування однієї тієї ж особи, яка скручувала номерки, яка, ймовірно, <clears throat> мала ну, на такому психічному рівні відслідковувати їхню товщину і таке інше. Розумієте?
Ну а як? Якщо виходить, що партія регіонів у першій п'ятірці, Кривошеї у першій п'ятірці, інші партії, які так чи інакше підтримують цю політичну лінію, то виникає питання у тому, що жеребкування не відповідає дійсності і не є об'єктивним, є упередженим щодо інших суб'єктів виборчого процесу. У статті 27 вказано політичні партії, які сформували фракції, і далі політичні партії суб'єкти виборчого процесу. Пунктом 1 політичні партії виключаються ці 5 із загального жеребкування. Ви розумієте, ми квоту даємо 5 для тих політичних партій, а потім їх же причисляємо суб'єкти виборчого процесу. Поки цього нема, я пропоную відкласти засідання окружної виборчої комісії, от, поставити ті питання, що я запропонував на голосування, включно. От. Будь ласка, тут все зафіксовано.
Так, ви все?
Так, дякую.
Так, все, дякую.
А можна? Посвідчення ЦВК, уповноважена особа партії регіонів. Шановні, я не розумію, чому посилання на статтю 26 робиться закону про вибори. Це вимоги до членів окружної дільничної
27-му.
Можна я?
виборчої комісії.
Хорошо, а потім ви добавите.
Секундочку.
Ну, хорошо, Саша.
Нам треба керувати статтею 28 закону про вибори, де сказано: до складу дільничної виборчої комісії звичайної, спеціальної, за винятком випадків, в обов'язковому порядку включається по одному представнику суб'єкта подання, зазначені в пункті 1 частини 2 статті 27. Читаю пункт 1 статті 27.
Та я вже читав.
Суб'єктом подання до складу окружних, а воно розповсюджується і на дільничні, являється політична партія, депутатська фракція, яка зареєстрована, політична партія, суб'єкт виборчого права і плюс мажоритарні депутати.
Ну чого ви тлумачите? А воно.
Значить, виходить, що в нас є три суб'єкта виборчих, які приймають участь у виборах. Це фракції, що зареєстровані апаратом Верховної Ради.
Та не перекручуйте. Політичні партії і далі кома фракції.
Які?
Обов'язково, Олександр Іванович, прочитайте ще раз 28,
Політична партія, депутатська фракція якої зареєстрована.
частина 5.
5.
Правильно, 5 партій зареєстровано.
5. А далі політичні партії, суб'єкти виборчого процесу мається на увазі інші.
Значить, можна я закінчу?
Так це як? А чого це як це вони так? Це ви так схотіли, щоб вони були
Так, закінчуйте.
Я закінчу.
інші?
Таким чином, у жеребкуванні приймають участь тільки два суб'єкти. Це політичні партії і мажоритарні кандидати у депутати Верховної Ради.
Так ви ж собі суперечите, ви сказали, що фракції ще.
А 5 обов'язково проходять. Якщо партії регіонів Не подала, скажімо, подання від фракції членом виборчої комісії,
Так а де від фракції подання тут?
це місто залишається вільним.
Це передбачено законом квота. Ну не закручуйте.
Якщо ми подали, то воно заповниться в обов'язковому порядку тієї кандидатури, яку ми запропонували.
Так.
Але як політична партія ми приймали в жеребкуванні. Я не бачу необ'єктивності, упередженості, як кажуть, ну як сказав Олександр Іванович, що тут накручено. Якби був перший номер ним витягнутий, то я б думаю, що це жеребкування було б нормально.
Та я не витягаю, витягає член партії регіонів колишня.
Ну, так, якби...
Я що я витягаю?
Партія регіонів в 145-му округу також війшла в першу п'ятірку.
Олександр,
Свобода з 31 подання була 30-ю. Розумієте? В окружних комісіях ви також не попали.
Дивно. Ні, ну ідіть ця людина вирішить питання по Демчукові.
Попали ваші політичні кандидати партії районів. Зайві люди присутні на засіданні окружної комісії, я так зрозумів.
тому
І це є суперечить цьому закону.
і це, ну не мішайте, я закінчу тоді.
Якщо продовжиться засідання окружної комісії, я розказую,
Я закінчу
Так, давайте по одному,
я покину це засідання.
тоді.
шановні, давайте по одному.
Я закінчу тоді виступати.
Один закінчує, другий починає.
Та ми вас слухаємо вже.
Це що стосується жеребкування.
Не кричіть, будь ласка, ми не телерадіо.
Тобто я наголошую, що жеребкування проведено вірно. Те, що представник якоби, але засідання відкрите. І сюди може і любий просто виборець прийти.
Ні, він бере участь.
Якщо в нього ще є ІТП, то якесь повноваження влади, але ж він і виборець. То я теж не бачу тут ніяких порушень.
Це тиск.
Тому прохаю членів виборчої комісії все-таки затвердити те рішення по жеребкуванню, яке проведено.
Ви знаєте, що таке непотичні зв'язки?
Так, все, ми вислухали дві сторони. Значить так.
А от той товариш, що ви ще хотіли?
По-перше,
А ну, будь ласка.
Згідно того відеоматеріалу, ми заперечуємо, щоб це рішення по жеребкуванню набрало сили. Тому що жеребкування проведено з підозрою. Тобто на різні товщини. Ми пропонуємо провести його повторно в конвертах, уклавши номер і все. І тоді відпадуть всі інші претензії і бачення.
Ви кого представляєте?
Я представляю Бульбу Степана Степановича, Соціалістичну партію.
А, шановні, послухайте, я говорив, перед
Да.
всі один.
вами номерки скручуємо, крутили, положили, порахували.
Щупайте, нюхайте. Всі сиділи.
Іван Григорович, ви повинні затвердити порядок жеребкування і спосіб жеребкування.
Значить,
От ви якийсь стакан показали, потім тим самим людям їх не
Ми на окружной комісії його затвердили і
Ні, ми їх затвердили.
Ні, ну я
стакан цей затвердили. Це навіть є
Можна хвилину, я докажу.
не знаю, ви стакан тут показували, я ж не був на засіданні.
У нас підозра виникла, знаєте в чому? От бере, піднімає у этой чаші ну, жеребок і крутить в пальцях товщину. Не той опустила, бере наступний. Бере наступний. Ну як це ніхто? Ну, є відео по
Ми представляємо різні політичні сили.
Чого ви зразу не прекратили процедуру жеребкування? Тоді виникає питання. Чого ви зразу не прекратили?
Діти в садіку думають.
Бо ви ж Вами сиділи.
Да, регіони додому.
От
Вони члени
Ну, треба тоді
жіночка ще ви сказали.
По толщині не определиш, який там номер.
взяти отак. Або прислати піонера, поставити піонера, який би брав
Не номер.
Шановні, був такий факт, що було
Черговості.
Ви побачили оце там?
дуже розкручена трубочка, вони перекрутили.
Як її не положіть, вона не розкрутиться все одно.
Так, по першому питанню.
Так а ваші представники тут сиділи, чого не голосували за?
А яке ми маємо право втручатися в роботу окружної виборчої комісії? Ви проводьте, а після закінчення процедури ми маємо висловлюватися.
Ну чого, ви ж втручалися, ви ж підходили.
Хто там підходив?
Ви знаєте, ми
По-перше, була репліка спостерігача Матюніна.
Шановні, я прошу тишини, Олександр Іванович.
Він сказав про те.
Так, все, шановні, замовкли.
Шановні, прошу.
Слово головуючому.
Так, по першому питанню, Олександр Іванович, хочу вам дати роз'яснення. Дзвонили ми в ЦВК, це не дзвонили, ми це знали, ну просто, щоб для успокоєння душі і совісті, я ще отримала консультацію у свого куратора ЦВК. Значить, я вам хочу довести. Закон України про вибори народних депутатів України. Значить, відкриваємо 178 сторінку «Прикінцеві та перехідні положення». Розділ 15. Отут я, як порядок вам жеребкування читала, я його зачитувала. Значить, цей закон набирає чинності з дня опублікування, крім абзаців першої частини 7 і 26, пункту 10 частини 5 статті 27 та пункту 3 частини 2 статті 30, які набирають чинності з 1 січня 2013 року. Визнати пункт 2 таким, що втратив чинність Закон України про вибори народних депутатів України, відомості Верховної Ради України і так далі, тут все перечисляється. Внести зміни до таких законодавчих актів України. Частину 3 і так далі. Постанова, додаток до постанови Центральної виборчої комісії від 13 вересня 2012 року номер 895, наголошую. Цей порядок розроблено на виконання вимог частини 5 статті 28, частини 9 статті 29, підпункта 2, пункту 4 розділу 15. Розділ 15 «Прикінцеві та перехідні положення» я вам тільки що зачитала. Тут вони ссилаються. Закону України про вибори народних депутатів України та визначає процедуру проведення жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій з виборів народних депутатів України. Так, і далі я вам ще раз зачитаю. Суб'єктами подання кандидатур до складу дільничих виборчих комісій звичайних та спеціальних виборчих дільниць, далі суб'єкт подання є.
Політична партія, депутатська фракція, яка зареєстрована в апараті Верховної Ради України поточного скликання на чергових виборах народних депутатів України 2012 року. Депутатські фракції, про сформування та реєстрацію яких у Верховній Раді України 6 скликання було оголошено на пленарному засіданні. І ще раз повторю, фракція «Батьківщина», фракція «Партія регіонів», фракція «Комуністична партія», фракція «Народна партія», фракція «Наша Україна», «Народна самооборона». Далі, два. Політичні партії, тире, суб'єкти виборчого процесу. Третє. Кандидати у депутати у відповідному одномандатному виборчому округу. Все. Значить, фракція Партія регіонів вошла без жеребкування 5. Так само вона...
Дайте роз'яснення цій комісії від
Я дала всім, кому комісія не зрозуміла.
Ні, дайте нам.
Ми з комісією балакаємо. Ще я вам прочитала прикінцеві положення та перехідні, які
Так при чому тут?
13-го года не вступает здесь.
дії для цього Закону України про вибори народних депутатів України. Все, ви можете оспарювати, де хочете.
Так і буде, і буде.
Далі, стосовно другого питання. Значить, тут все законно. Стосовно другого питання. Хто що не так зробив?
До кого ви конкретно телефонували в Центральну виборчу комісію? Назвіть посаду і не куратор, член Центральної.
Щербатий Сергій Іванович, куратор Полтавської області, 151.
Ні. Та при чому куратор? Дайте члена ЦВК і номер телефону.
Член ЦВК, я вам сейчас рассказываю, пожалуйста, пишите, записывайте, все координаты я вам рассказываю.
Записуємо.
Значит так, куратор округу,
Не куратор, член ЦВК. Куратор це так, як у вас сидять отам куратори.
член ЦВК Осадчук Олександр Кузьмич.
Козачук.
Записуйте.
Член ЦВК партії Литвина.
Осадчук Олександр Кузьмич. Записуйте номер 044 256 81.
Так. Підождіть, підождіть.
Осадчук Олександр Кузьмич, він член ЦВК.
Так, 044.
044 256 81 08.
81. З якого ви телефону туди телефонували? Ні, ну так а як?
З телефону окружної виборчої комісії 3 49 16.
Що ви смієте? Ви знаєте, чи вам як смішно, так покиньте? Ну, оце буде встановлено, чи ви туди дійсно телефонували.
3 49 16. Це було 25 хвилин назад.
Дайте нам на руки роз'яснення, бо додаток до постанови не є роз'ясненням чинного законодавства.
І ще запишіть, Олександр Іванович, ще запишіть телефон 067,
Може бути постанова роз'ясненням законодавства.
Це мобільний цього Осадчука, да?
Щербатова, 067 76 86 761.
А, Щербата.
Щербатий Сергій Іванович.
Та це Щербатий там голова. Оце до Осадчука ви телефонували особисто?
Да.
Та й зрозуміло.
Так, далі ми працюємо.
Так, у нас теж питання. Комуністична партія, уповноважена особа. У назві суб'єкта подання я вважаю, що ви допустили технічну помилку. Ми подавали подання від комуністичної партії. Одне від фракції, одне від партії.
Ну, має бути скасовано результати жеребкування.
Від кандидата я не подавала подання.
Технічна помилка, так, це ви
Та яка ж технічна помилка, як він написаний і оголошений, у нас є ось ваші роздруківки.
У мене
Де представник вашого кандидата в народні депутати із Чорнух Дмитренко?
Який це номер?
У мене таке подання від комуністичної партії. Суб'єкта
Ми всі подавали одне подання від члени комісії від фракції, а друге від компартії. А тут вийшло у переліку назва Дмитренка.
А де книга реєстрації?
Дмитренко Григорій Миколайович.
І у вас всі подання знаходяться від компартії і від фракції.
І було ще подання від Дмитренка.
Не було, жодного не було.
Ми не подавали.
Я тільки що зв'язувався з Гордієнком Сергієм Володимировичем.
Так вона ж зв'язатися, я не приносила.
Да. Ні, ніхто не через уповноважену ми ж подавали. Жодного прізвища не подавали.
Зараз журнал реєстрації принесуть, подивимося.
Зараз принесуть, може, це просто технічна помилка.
Це просто
Так яка технічна помилка, як він брав участь у жеребкуванні? Яка ж технічна помилка?
Ні, так в цьому переліку немає партії, нема партії.
Ну так тим більше ж, як немає з партії, то треба уневажнювати, треба скасовувати
Ми не оспарюємо жеребкування за те, що...
Так ви не оспарюєте, так ми будемо оспарювати з ваших підстав.
Ні,
Нас вам тепер хорошо.
Нам зараз.
Дмитренко, ми вважаємо, що це від партії. Просто в нашому поданні ми для чого це питання подали? Що може бути, ви тоді самі ж ви, наша опозиція, возьмете, скажете, дайте подання. Ага, в переліку немає комуністичної партії. Є і всі, а нема. І наші подання перед самими виборами переробіть. Ми не встигаємо їх переробляти. Ми просто кажемо, це технічна помилка у вас. Ви не знайдете ні одного подання членів дільничних комісій у вас, щоб були від Дмитренка. А є від фракції і від комуністичної партії.
Ви вже прийняли рішення по ньому. Однозначно треба переголосовувати. Якщо вони винесли Дмитренка, однозначно треба переголосовувати, пережеребкування повинно бути. Дякую.
Це технічна просто
Просто технічна помилка.
Зареєстрована Комуністична партія України.
Моє
Тільки що голосування було по Дмитренку, Дмитренка тянули. Комуністів не звучало.
Та потихеньку тут до нас.
Воно не по Дмитренку, воно йшло порядковий номер.
Ні, почекайте, ми оголошували.
Книга реєстрації номер 2.
Ми тільки що оголошували.
Так ви...
Ми не по Дмитренка, шановні.
Так як ні? Ви нам роздали роздруківки.
Ось дивіться, книга реєстрації написана.
Реєстрація одне, але тільки що записано і прочитано було, і знято про те, що Дмитренко.
Так при чому порядковий? Ви його тут він не подавав, а ви його включали в результати у процес жеребкування. Ви що?
Ми поставили порядковий номер.
Так при чому порядковий? Ви написали Дмитренко Григорій Миколаївич, а не комуністична партія.
Товариші, зареєстровані у окружної комісії зареєстроване подання від фракції і від комуністичної партії.
Так а чого Дмитренко голосував?
Та при чому тут ми не за Дмитренка голосували, чергові.
Так оголошував.
Опечатка.
Шановні комуністична партія, ви подавали. Ви проти цього? Ми
Та при чому ви проти?
Скажемо, все одно в силі, тільки що
Та ні, ви роздали нам документи.
Скажіть, оцей листок в обіг сходить?
Покажи, Ніна, покажи,
Другий номер.
Все, другий номер комуністичної.
Ви побачили?
Ми все.
Претензії є?
Ні, так ви не ставили на голосування Комуністичну партію України.
Зараз ми...
Комуністичної не було там.
Комуністи не було.
І жеребкування вже пройшло по-вашому тоді виходить.
Так, шановні.
Ми вважаємо це засідання неправильним.
Та багато, що ви хочете бачити. Значить так. Стосовно другого питання. Що, хто як захоче. Сиділи чотири чоловіка. Всі бачили. Всі бачили. Сиділи, всі бачили, з тої сторони, з тої. Були навіть пропозиції, у когось там дуже широкий був жеребок. При вас вона розвернула, Гресь Людмила перекрутила його при вас і кинула в пристрій. Чого ви, коли всі оці робили жеребки при вас, вони сиділи перед вами, чого не було зауважень і запитань?
Так при чому чого не було? Тепер є. Тому що результати голосування показали, що воно сфальсифіковано, сфальшовано українською мовою.
Значить так, ми будемо 5 разів його що,